Кумедний випадок, як бос своїм наказом закрив пошту для співробітників. Поділюся з вами своєю улюбленою історією з роботи. Я жінка, мені 30, і я працюю в IT-банку. Взагалі, я майже дівчина за викликом з усіх питань, але спеціалізуюся на техпідтримці першої лінії, адмініструванні та бекапах, а іноді займаюся і мережею. Хоча я не голова IT-відділу, обов'язки у мене фактично ті самі, тільки, на жаль, зовсім за іншу зарплату. Мені здається, начальник відділу досить ледачий і, можливо, не відповідає займаній посаді. Він навіть не соромиться хвалитися, що йому платять купу грошей практично ні за що. Я працюю 40 годин на тиждень, але оскільки мені доводиться відповідати за весь IT-відділ, мені потрібно постійно стежити за станом серверів і дізнаватися про проблеми в будь-який час доби. Як правило, це вирішується через пошту. Коли запит стану сервера видає помилку або попередження, я отримую сповіщення і лагоджу все через віддалений доступ. Або йду в офіс навіть у вільний час. Це б мене не напружувало, ось тільки мені за це не платять. Зате якщо щось ламається, у мене проблеми. Начальник мого начальника не сильно кращий за нього. Банк доволі понтовий, тож працівники мають ходити в костюмах. Професійний імідж, усі діла. Тобто мені треба бути в спідниці та на підборах. Тільки ось проблема. Якщо ти працюєш у підтримці першої лінії, тобі доводиться робити багато не найгламурнішої роботи. Наприклад, лізти під столи, лагодити кабель, працювати в серверній і бруднитися. Як ви розумієте, від цього мої ділові костюми дуже-дуже швидко зношувалися, а ще вони були дуже незручними, і працювати в них було важко. У підсумку, щоб не ускладнювати собі життя, я ходила на роботу в зручній худі і робочих штанях. Побачивши мене, начальник розлютився і заявив, що на території банку не можна виглядати як бомж. У відповідь я зажадала надавати мені діловий одяг, тому що він дорогий і швидко зношується. Він відмовився, і мені це не сподобалось. Гаразд, це був вступ. Якось раз мені зателефонував начальник мого начальника, тобто гендиректор. Ось що він вигадав. Він вирішив запровадити тихі години, щоб співробітники не працювали на вихідних і могли як слід відпочити. Ви, напевно, скажете, чудова ідея. Так, але ні. Він просто не хотів оплачувати перепрацювання, тому що у нього були з цим якісь юридичні труднощі. До речі, у деяких співробітників суворі дедлайни, і їм доводиться працювати на вихідних, просто щоб усе встигнути.
Щоб переконатися, що ніхто не буде працювати на вихідних, він придумав ось що. Зроби, будь ласка, так, щоб на вихідних ні в кого не було доступу до пошти і віддаленого робочого столу. Жодних винятків. У нас була система тікетів, прив'язаних до поштових адрес, тож я попросила його створити там завдання. З двох причин. По-перше, я волію завжди все документувати. По-друге, так у мене була страховка на випадок, якщо начальник поставив мені завдання неправильно. Забігаючи наперед, це мене і врятувало. І ось сиджу я за столом в офісі і думаю, як би виконати завдання і які в нього будуть наслідки. І тут до мене доходить. Прийшов лист із завданням, і гендир реально написав «ні в кого, без винятків». Про себе я подумала, чи варто сказати йому про наслідки. Потім згадала, як зі мною поводяться, і вирішила забити. Натомість одразу ж взялася за завдання і завела скрипт, який автоматично блокує всім доступ до пошти з 6 вечора п'ятниці до 6 ранку понеділка. Настав вихідний, субота, і я розслабилася, тому що, якщо ви ще не зрозуміли, повне вимкнення пошти означало, що мені не надходитимуть сповіщення з серверів, і я ніяк не зможу їх опрацювати, тому що в мене не буде доступу до віддаленої роботи. Якщо ви думаєте, мовляв, могла б пересилати листи з робочої пошти на особисту, ні, не могла б, бо в нас дуже сувора система захисту даних. Нічого не повинно вийти назовні. Я щаслива. Цієї ж суботи я готувала нам із чоловіком смачний обід, і раптом у мене задзвонив телефон. Це начальник начальника начальника. Напруженим тоном він сказав, що в нього немає доступу до пошти. Я на секунду впала в ступор, потім відповіла: «Нічого дивного, ви самі сказали мені відключити доступ до пошти всім без винятку». А він сильно-сильно розлютився і заявив, що на нього це, звісно, не поширювалося. Я відповіла, що він сам зажадав не робити жодних винятків і забрати доступ у абсолютно всіх. Він заявив, що не міг так сказати, і я зачитала йому його власного листа. Тоді він замовк і усвідомив свою помилку. Я вирішила порушити мовчання. Сер, якщо ви хочете отримати доступ до пошти на вихідних, не проблема. Надішліть мені запит на пошту, і в понеділок уранці я швидко все зроблю. Він ще продовжував злитися і зажадав, щоб я повернула все негайно. Я спокійно відповіла, що не можу, бо за його ж власним наказом віддаленого доступу в мене теж немає. Він повісив слухавку.
За 10 хвилин він передзвонив мені і спокійно запитав, чи можу я все полагодити негайно, якщо він оплатить мені понаднормову. А ще попросив мене завжди бути на зв'язку, тобто мати доступ до пошти і віддаленого робочого столу, і обіцяв за це добре підвищити зарплату. Я вирішила, що це ідеальний шанс, і відповіла, що згодна все робити, як він сказав, якщо крім надбавки ми з колегами нарешті отримаємо робочий одяг. Він погодився. Відтоді умови моєї роботи різко покращилися, але тільки тому, що я, знаючи наслідки, все одно виконала його наказ.